Слава Ісусу Христу! Уривок, який ми в січні вчимо, це перше соборне послання святого апостола Петра, перший розділ, третій, четвертий і п'ятий вірші. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Дуже важливо е, заакцентувати увагу в цьому уривкові на два наших положення. Це майбутнє і наше теперішнє, наше сьогодення. Коли апостол Петро пише цей лист, він пише для християн, які в складних умовах, навколо тривога, яка викликає тривогу також і в серці стосовно майбутнього. Апостол Петро говорить про те, що їхнє майбутнє, воно пов'язано з живою надією. Їхнє майбутнє, воно несе в собі очікування спадку, спадщини, яка є нетлінна, непорочна і нев'януча. Це те, що апостол Петро говорить християнам про їхнє майбутнє, але разом з тим він акцентує увагу на нашому сьогоденні, що ви бережені силою Божою. Не дивлячись на те, що відбувається навколо, ми бережені силою Божою. І це обіцянка, яку нам дає Господь через Петра. Ми маємо майбутнє, яке заховане на небі. І тому на цій землі ми тимчасові, ми подорожуючі. Можна сказати, що ми в гостях, наша батьківщина на небі. Але разом з тим, живучи на цій землі і будучи громадянами земної країни, ми бережені силою. І навіть в час тривоги, яку принесла війна в наші переживання, в наші думки, в наші серця, ми є бережені, бережені силою Божою. Тому хочеться, щоб ми завжди про це пам'ятали. Наше майбутнє, воно заховане в Христі, в тому, що Він приготував для нас у вічності. І уявіть собі, це мить, яку не тільки ми чекаємо, але її чекає також і Ісус, той, хто приготував для нас цей спадок. І живучи на цій землі, проходячи різні випробування, пам'ятайте, що ми бережені силою Божою. Це обітниця, і вона дає нам гарантію.